Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Катерина. І в мене буде огляд нових знахідок в мою колекцію. Скоро буде яблучний спас, і якраз до цього свята в мене є чудові покупки. Я стараюся зібрати сервіз полонне яблуко, і ось в мене з'явилися дві чайні пари. Ось такі гарненькі, з яблучком, з ручним розписом, з червоним криттям. Це я їх знайшла через Інстаграм. Там теж я, буває, вишукую цікаві речі. Ось є клеймо. І на блюдечкові теж. Рідні блюдечка. Ось такі. Тож уже зовсім трішечки і буде повний в мене сервіз. А ще я купила теж дуже цікаву річ, теж з яблучком. У мене є ось така цукорниця рівної форми. Це стара модель цього сервізу. Рідко вже зустрічається, рідна кришечка теж. І ось таке стареньке клеймо 60-х. Казали, що дуже-дуже важко знайти чайник, не зустрічається майже. Та й я його так в продажу не бачила. Але на цей раз мені дійсно дуже-дуже пощастило. І ось цей чайник. Купила, знайшла і купила. Ось такий. Теж ручний розпис, оранжеве криття тут. Теж рідна кришка, що немало важливо, бо їх так і не зустрінеш ніде. І я б сказала, що чайничок в новому стані. Бачите, зовсім ніде ніяких слідів використання. Але тут зелене клеймо таке. Нічого страшного, все одно по формі підходить, і я дуже, скажімо так, задоволена, що знайшовся цей старенький чайничок. Ось такі в мене яблучні покупочки, а у вазі ви бачите яблуки з нашого саду, яблучка і грушки, тож уже дозріли і будемо їсти вітаміни. Всім вам дякую, гарних вам знахідок, гарного дня, до побачення!